Проста, але ефективна техніка для боротьби з тривожними думками. Кожного разу, коли у вас з'являється тривожна думка, просто задайте собі питання. Вона продуктивна чи ні? Продуктивна думка – це та, що веде до дії. Ну, наприклад, ви збираєтесь у подорож і думаєте, потрібно зібрати валізи, купити квитки або, наприклад, заправити машину. І навіть якщо і є невелика тривога, вона мотивує вас діяти. Значить, то і є продуктивна думка. Непродуктивна думка – це та, яка створює тривогу, але не допомагає знайти рішення. Ну, наприклад, зі мною щось трапиться, що буде в подорожі, я захворію, я розіб'юся. Така думка не веде до дії, тому її просто достатньо для себе відмітити. Це непродуктивна думка. Якщо ви навчитесь поділяти свої тривожні думки на продуктивні і непродуктивні, то ці непродуктивні думки з часом втратять свою силу, стануть менш інтенсивними і, звісно, перестануть вас тривожити.